Новий молочний комплекс відкрили в селі Подорожнє Світловодського району. Нині туди завезли 40 корів. Обирали рогатих в Запорізькій області. Ще більше півсотні корів мають приїхати за декілька днів. Нову ферму збудували місцеві виробники сирів, аби забезпечити завод сировиною. Подробиці у наступному сюжеті.
Це підприємство в селі Подорожнє працює вже майже 10 років. Виготовляють тут різні види сиру – бринзу, фету, сулугуні, моцарелу. Виробники кажуть, продукція натуральна, в ній немає ніяких домішок.
Сейчас просто процесс уплотнения зерна. Ну, я просто перемешиваю. Чем чаще его перемешиваешь, тем зерно становится плотнее.
Молоко для виробництва раніше скуповували у населення, проте в останні роки надходження сировини скоротилось. Аби завод не зупинився, керівники збудували власну ферму. До неї вже завезли 40 корів. Приїхали рогаті з Запорізької області. Зараз вони на карантині, бо звикають до нашого клімату. Тварин брали дорослих. Вони вже дають молоко, а ще навчені заходити в доїльний зал.
Хотілося для старту, щоб ми вже взяли тих корів, які вже доїлись, які це все пройшли, вони обучені. І ми це зробили, а далі ми будемо брати нетелів.
Ще 60 корів приїдуть на ферму у найближчі дні. Втім, цього поголів'я для 100% роботи підприємства все одно не вистачить, каже його керівник.
За допомогою цього свого власного стада поголів'я я сохраню фабрику по переробці молока. Цього поголів'я вистачить мені процентів на 30, я так думаю. Але далі, мабуть, будемо розширятись, будемо дивитися на ринок.
Турбується керівник підприємства і про ринки збуту. Сири цього заводу давно знані по всій Україні. А от у великі супермаркети Кіровограда світловодський товар пускають неохоче.
Будемо допомагати, і я думаю, що знайдемо засоби впливу. Головне те, що тут реалізована та концепція, про яку ми говоримо, про яку у нас неодноразово сказав, вимагає від нас реалізації президент України. Тобто, щоб була в нас закінчена модель. Тут ми бачимо, на полі вирощується культура, потім вона споживається з цими коровками чудовими, потім це переробляється молоко, і з молока отримуємо продукт.
Губернатор з керівниками супермаркетів обіцяв домовитись. Якщо перемовини вдадуться, ці сири з'являться і на прилавках великих кіровоградських крамниць. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.